Місто Лева овіяне безліччю легенд. І вже давно усі історики заплуталися між вигадкою та історичною дійсністю. Проте підземне місто під Львовом не вигадка, бо його ходи збереглися до сьогоднішнього дня. А ось чому у замку не було води. Безліч разів викопували криницю на високому замку, але сторож підземного міста щоразу її засипав. Тож воду довелося довозити аж із міста. Тоді король високого замку почав запрошувати сміливців, щоб вони копали криницю, і пропонував великі гроші за цю роботу. Але чутки про сторожа рознеслися дуже швидко, і усі боялися братися за цю роботу, щоб не розлютити його. Та почув про це бідний хлопець. Він був закоханий у дівчину, але не міг з нею одружитися через свою бідність. Тож він погодився, бо це був єдиний вихід із такої складної ситуації. Лишень почав хлопець копати, як позаду себе почув голос: «Чого тобі треба?» Обернувся, перед ним стояв дідусь. Почав хлопець скаржитися на недолю. «Добре», – відповів сторож підземного міста, – «я дозволяю тобі копати, але доки ти копатимеш, доти тобі не можна промовляти ім'я своєї коханої». Погодився хлопець і почав копати. Копав він не один день. Важкою була ця праця. Весь час він уникав зустрічі зі своєю дівчиною, аби ненароком не назвати її наймення. І от коли вже на ноги хлопця почала виступати вода, кохана пішла на його пошуки і таки знайшла. А він підняв голову, побачив дівчину і радісно покликав її на ім'я. І враз криницю засипало. Так з того часу нікому не вдавалося її відкопати. Лев, для якого Данило Галицький побудував Львів, був готовим іти в бій. Територія його земель опинилася між польським молотом і татарським ковадлом. Тож, щоб врятуватися від набігів жадібних до здобичі татар, Лев тисяча двісті сімдесятого року споруджує Львівський замок. Ось як це описує літописець. Побачивши на самому кордоні своїх володінь круту гору, захищену знизу немов би кільцем вкритих лісом долин і самою крутістю, він негайно наказав побудувати на вершині на швидкуруч фортецю зі зрубаних на тому ж місці дерев і оточити її загородами і міцним частоколом. Він наказав також розмістити у внутрішніх спорудах регалії княжої влади, замкову скарбницю, військову здобич і арсенал, і вирішив перенести свою княжу резиденцію на цю гору, з вершини якої відкривався широкий краєвид. Так з'явився Високий замок. Лише одну зиму зимував у збудованому замку князь. На швидкуруч споруджена будівля погано захищала від холоду.
Тож вирішив князь десь нижче влаштувати собі резиденцію. У заболоченій місцевості він побудував інший замок, низький. А високий замок, у якому були заховані скарби, охороняло багато вартових. Усі інші княжі прислуги, княжа свита, домашня челядь, дружинники і всі придворні, щоб швидко виконувати накази правителя, поселилися між високим і низьким замками. Це було перше підзамче поселення у Львові. Досі та частина міста називається Підзамче. Через те, що замок був побудований з дерева, загарбники зруйнували його дощенту. Проте замкова гора не стояла довго самотньою. Близько тисяча триста шістдесятого року польський король Казимир третій приблизно на місці колишнього князівського форпосту відбудував високий замок. Фортифікація була розташована на крутій скелястій горі висотою приблизно триста метрів. Замок був дуже добре захищений. Протягом трьохсот років намарно намагалися різні війська, нападники взяти його штурмом. Він не піддавався. Лише тисяча шістсот сорок восьмого року замок захопив загін козаків на чолі з Максимом Кривоносом. Від виснажливих битв замок втратив свою надзвичайну оборонну здатність, тому у тисяча шістсот сімдесят другому році його легко взяли турки. Фортифікація руйнувалася і надалі. У кінці вісімнадцятого століття його почали розбирати, а будівельні матеріали використовували для спорудження будинків та доріг. У сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття розібрали рештки фортифікаційної споруди. Після пожежі тисяча триста вісімдесят першого року низький замок знову відбудували з дерева. Кам'яним він став після пожежі тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року. У низькому замку був підписаний історично важливий для Польщі документ, згідно з яким скасовувалася спадкова влада у тій країні. Також під час нападу шведів на Львів шведський король Карл дванадцятий тимчасово влаштував у замку свою резиденцію. Є свідчення, що він перебував у Високому замку. Низький замок проіснував до тисяча вісімсот другого року.